Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо говорити про фразеологізми, тільки на цьому уроці ми будемо вживати широкий погляд на фразеологію, тоді, коли більшість мовознавців залучають до фразеологізмів і прислів'я, і приказки, і образні порівняння, і приповідки, каламбури і так далі. Але на початку нашого уроку хотілося б повернутися назад до першого уроку, тоді, коли ми з вами почали говорити про фразеологічні звороти. І перше практичне завдання – це віднайти у поданих реченнях фразеологізми, пояснити їхнє значення. Перший ряд речень. Ех, пращурко моя, що ж ви наробили? Гетьману гарбуза піднесли, а вискочили за якогось гречкосія Завгороднього. Як би я зараз карафольці його носа задраного втер. Це уривок із відомої повісті, яка вивчається на уроках літератури в шостому класі Всеволод Нестайко та Теодор з Васюківки. У цих реченнях наявні два фразеологізми. Перший фразеологізм, про який ми з вами вже говорили на одному з уроків – гарбуза піднести. Піднести гарбуза означає відмовити під час сватання. І другий – втерти носа. Втерти носа має кілька значень. Це вказати на помилки, перше, провчити, друге. Тут у значенні провчити. Далі. Прочитав вона, що її похвалили, вже до неї і на коні не під'їдеш. Талант. І на коні, або є ще варіант на козі не під'їдеш. Це про когось гордовитого, норовливого, до якого не можна знайти підхід. А якщо з королівським пуделем на мотузці, то одна нога тут, друга там. Одна нога тут, друга там – це наказ про те, щоб швидко кудись ходити або швидко кудись збігати. Ніщо так не мотивує чоловіка, як відмінниця, що стоїть у нього над душею. Стояти над душею – цей фразеологізм означає невідступно, набридливо перебувати біля когось. Посидівши на двох стільцях, вже в першому класі я була більш обачна і берегла своє серце для справжніх почуттів. Сидіти на двох стільцях – це одночасно дотримуватися двох протилежних точок зору, думок, прагнень і так далі. І зазвичай у нас тестове завдання закінчує заняття, сьогодні воно розпочинає заняття. Простеньке тестове завдання. Нам треба визначити правильне тлумачення фразеологізму «плести химери». І у нас п'ять варіантів, не чотири, як зазвичай, а вже трошки збільшуємо. Пліткувати про щось, виготовляти домотканий килим, говорити щось беззмістовне, домагатися чого-небудь від когось, інтригувати когось.
Сподіваюся, що ви віднайшли правильну відповідь, і це варіант В. Говорити щось беззмістовно. Ну, взагалі, слово химери, яке входить до цього фразеологічного звороту, вже нам підказує. Химери, химерний – це щось незвичайне, те, що приваблює увагу і так далі. От, те, що дивує, ну от якраз більш за все тут підходить варіант В. Про прислів'я і приказки ми говоримо не тільки на уроці української мови, але у далекому п'ятому класі поговорили ще на уроці української літератури, тоді, коли вивчали фольклорні твори і дізнавалися про те, що таке прислів'я, що таке приказка, що в них спільного, що відмінного. І навіть завчали деякі прислів'я і приказки цілими тематичними групами. Про батьківщину, наприклад, про труд, про навчання і так далі, про погоду і подібне. Починаємо з приказки, вона менша. Якщо порівнювати в граматичному плані, то прислів'я найчастіше це речення складне. Тобто в ньому дві частини, і, в принципі, коли ми з вами говорили про текст у дев'ятому класі, то виникало запитання, чи існують такі тексти, які складаються з одного речення. І відповідь була так, існують. Це, наприклад, прислів'я, тому що вони одразу містять собі головну думку, ідею, і це наш народ протягом багатьох-багатьох століть якраз збирав оцей от досвід весь неоціненний, і цей досвід відбитий саме у прислів'ях. Приказка, на відміну від прислів'я, найчастіше це, в принципі, приказки бувають частинами прислів'я, але вона не містить закінченої думки, як прислів'я, і найчастіше використовується як оцінка для якоїсь ситуації або для якоїсь характеристики людини. Ну, найчастіше, звичайно, в зв'язку з тим, що це жартівливого характеру сентенція, використовують її для того, щоб характеризувати вади людини, висміювати вади, звичайно. Приклади ви бачите на екрані. Ухопив місяць за зубами, чиє б не овчало, а твоє б мовчало, надувся, як ковальський міх, зробив з дуба сірник, поставили козла город стерегти. Це приказки. Прислів'я нижче на екрані. Хто сумлінно працює, той чужу працю шанує. Погане товариство і доброго чоловіка псує. Хто людей питає, той і розум має. Ось точно так же. Складні речення, хоча ви самі бачите з прикладів, що можуть бути прислів'я, які у формі простого речення існують. Що таке приповідки? Приповідки – це жартівливі народні вислови. Ну, знову ж таки, чому вони належать до фразеологізмів? Тому що ми точно так же їх беремо в готовому вигляді. Тобто вони і є сталими словосполученнями. Інколи це коротка розповідь про яку у вигляді поширеного прислів'я може бути. Приклади, знову ж таки, ви бачите на дошці. Будьте здорові, майтеся гаразд, щоб вам забракне, вдайтеся до нас. Тобто, знову ж таки, з гумором, тому що українці якраз і відрізняються саме таким от гумористичним складом, таким от оптимістичним ставленням до життя. Спасибі за закуску, що з'їв курку й гуску. Сідайте, щоб усе добре сідало. Ну, а інколи говорять, сідайте, щоб свати сідали. Ось, тому що ми з вами знаємо, що якраз свати приходять до хати і за певними традиціями обмінюються хлібом із господарями, потім вже починають говорити про предмет саме свої, своєї цікавості, свого зацікавлення. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було ліпше, ніж торік. Теж дуже часто чуємо це якраз під час святкування Нового року. І от ще таке побажання «Хай Бог помагає». І є відповідь: «Боги казали, щоб ви помагали». Звичайно, що дуже багато прислів'їв, приказок, приповідок мають саме національно-мовний колорит. От, тому що там використовуються слова, які так чи інакше, або ситуації, які так чи інакше пов'язані з нашою культурою, мовою, нашою історією. І от на уроках з лексикології ми з вами говорили про культуреми, якщо ви пам'ятаєте, про етнографізм, так ось саме в наших прислів'ях і приказках і відбито не тільки досвід нашого народу, а взагалі те, що стосується саме українців як етносу. Ну, наприклад, до булави треба голови. Козацька, козацький період історії, козацька історія, відбита в багатьох фольклорних творах, і от точно так же в прислів'ї. Булава, знову ж таки, те, що пов'язано з гетьманством. То не козак, що не думає отаманом бути. Козак, отаман, знову ж таки, історія козацтва. Сметаною вареників не зіпсуєш. От знову ж таки, одна з улюблених страв українців – вареники. І точно так же відбита у прислів'ї. Далі. От, от одразу приклад із повісті Теодора з Васюківки Всеволода Нестайка, яким чином в художньому тексті автори можуть використовувати прислів'я, приказки і так далі. І для характеристики своїх персонажів, і для характеристики ситуації, і так далі. Пів села виступило на цьому суді, і всі говорили, що той, хто дбає тільки про власну шкуру, свою кишеню, не вартий доброго слова. От частина цього речення, якщо їх трошки переінакшити, перефразувати, може стати прислів'ям. Це сказала Галина Сидорівна. І якщо він може продати за копійки свою совість, торгуючи нею на базарі, то за хорошу ціну він і батьківщини не пожаліє. От знову ж таки, якщо перефразувати частину цього речення, то воно теж може перетворитися на прислів'я. Це сказав Гриць Чучеренко.
Або інший приклад, гумореска Петра Ребра, і знову ж таки тут відбито і національно-мовний колорит, і є фразеологізм, який теж відбивається національно-мовний колорит. Чванився пан, що він багатий, на все Запоріжжя, і земля є, і пенати, і худоба, і збіжжя, є і скрині, і комори, все, мовляв, він має. А козак Іван говорить, де щиці чорт має. Пан нервує, гарячкує, зиркає на Івана. Так чого ж мені бракує? Клепки, прошу пана. От клепки бракує, це фразеологізм якраз, суто український фразеологізм, от з побуту взято це, і клепки бракує, це означає, тобто це характеристика якраз дурнуватої людини. І знову ж таки, історично протистояння простого народу з багатіями, пам'ятаємо, кріпацтво, тобто українська історія відбита, знову ж таки козаки, славна козацька історія, і знову ж таки ім'я Іван дуже поширене, тобто у нас в багатьох народних піснях звучить це ім'я, багато літературних героїв названі цим ім'ям і так далі. Крім того, ми з вами знаємо, що прислів'я можуть використовуватися, наприклад, як назва утвору. Є твір Михайла, Михайла Стельмаха, який називається «Кров людська не водиця», наприклад, або «За двома зайцями». За двома зайцями поженешся, жодного не піймаєш. Ось якраз, ну, ми всі це знаємо, це п'єса Михайла Старицького, яка потім екранізована і дуже часто ставилася на театральній сцені, або «Доки сонце встане, а роса очі виїсть» Марка Кропивницького, точно так же. Тобто заголовком є якраз прислів'я. Ну і в десятому класі ми вивчали роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні» Івана Білика і Панаса Мирного, і там деякі розділи були названі знову ж таки саме як прислів'я. Я думаю, ви пам'ятаєте, на цьому зупинятися не будемо. Крилаті вислови. До фразеологізмів долучені ще й крилаті вислови або крилаті слова. Ми з вами розбирали вже це поняття на одному з уроків з фразеології. Це сталі словесні формули, які висловлені або медійними людьми, або взяті як цитати з літературних творів. Вони втратили, це мається на увазі, свою тут цитатність, якщо можна так висловитися, і ось вживаються вже як усталені типи, тобто як усталені фразеологізми. Рідний край ще річ любити научає нас розлука. Рядки із твору Лесі Українки. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Пригадуємо урок української літератури в сьомому класі з вивчення творчості Василя Симоненка і його твір, в якому звучать ці рядки. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста. Ну, а це з Ліни Костенко.
Ще дуже цікавий такий момент, от, хочеться згадати сучасну українську письменницю Тамару Горіха Зерня. Декілька її творів, бачите, назви їх на екрані, це «Доця» і «Мотанка». І дуже цікавий її псевдонім Горіха Зерня. Одразу цей псевдонім, знову ж таки, переносить нас у творчість Івана Яковича Франка. В десятому класі вивчали в першому семестрі до його твору «Ой ти, дівчино, з горіха зерня» зі збірки «Зів'яле листя». І ось письменниця вирішила взяти, і ми тепер з вами, читаючи цей псевдонім, бачачи його на обкладинці книжки, звичайно ж, згадуємо твір Івана Яковича. Практичні завдання. Перше завдання – слід відновити народні порівняння, дібравши з довідки відповідний варіант. От, ви бачите, і довідку теж. Пишається, надувся, меле язиком, гарний, носиться, говорить, вискочив, співає, схожі і користі. Довідка, як Кузьма з маку, або є варіант, як Пилип з конопель, як дві краплі води, як сцапа молока, як муха в глечику, є варіант, як порося в, у, в тину, як індик переяславський, наче клоччя жує, як пес хвостом, наче свиня в дощ, як курка з яйцем, наче кошеня в попелі. Зрозуміло, що до кожної, до кожного початку ми можемо прийняти лише тільки один варіант. Якщо щось переплутаємо, то, звичайно, що у нас не вийдуть правильно всі фразеологізми. Перевіримо виконання. Пишається, наче кошеня в попелі, надувся, як індик переяславський, меле язиком, як пес хвостом, гарний, як свиня в дощ, носиться, як курка з яйцем, говорить, наче клоччя жує, вискочив, як Кузьма з маку, як Пилип з конопель, співає, як муха в глечику, як порося в тину, схожі, як дві краплі води, користі, як сцапа молока. Як ви самі можете переконатися, звичайно, що з таким, можна так сказати, відтінком саме комічного, відтінком висміювання, тому що здебільшого йдеться про вади людини. Наступне завдання. Прочитайте побажання. Одразу попереджаю, що побажання будуть не завжди з позитивом, інколи вони будуть негативні, які наближені навіть до прокльонів, але ми не відмовляємося ні від чого у нашій мові, у нашому багатстві цьому мовному, тому що всіляке буває, всілякі ситуації. З роси і води. Давнє побажання. Ми з вами знаємо, наскільки наші предки шанували саме воду, тому що вона – це, звичайно, джерело життя, і була богиня Дана, богиня води, якій поклонялися наші предки.
Далі, ні пуху, ні пера – це нам відомий, відоме побажання, коли ми бажаємо удачі комусь. Побила б мене свята земля. Це тоді, коли людина присягається в чомусь і ось хоче показати силу своєї присяги. Щоб тобі світ замакітрився. Ну, і це, мабуть, негативне все-таки. Щоб тебе окаянного земля не прийняла. Це вже ближче до прокльонів, звичайно. Бодай тебе поприщило. Многая літа. Ну, це тоді це побажання з плюсом, звичайно. Бодай мені очі повилазили. Щоб ти ходив, поки світ та сонця. Щоб тебе не минула лиха година. Щоб тебе добра година знала. Бодай тебе жаба вбрикнула. Бодай тобі пипоть на язик. От, отак це звучить українською мовою. А то типун-типун постійно говоримо. Не треба використовувати російськомовний варіант. Пипоть. Щоб ти і в старцях щастя не мав. Ну, ось українці можуть не тільки побажати чогось гарного, але для тих, хто перейшов їм дорогу, ось, можуть і повпливати негативно. Ну, звичайно, не хочеться нікому бажати зла, так що бажано, щоб ви використовували тільки позитивні формули побажань, привітань і так далі. І третє завдання, цікавеньке таке. Спробуйте характеризувати якогось літературного персонажа за допомогою прислів'я чи приказки, ну, чого завгодно. Наприклад, мені хочеться для, ну, для того, щоб просто показати, як це можна зробити, повернутися до прислів'я приказок, до прикладів оцих от. І у нас є прислів'я «погане товариство і доброго чоловіка псує». І мені здається, що це можна охарактеризувати образ Чіпки Варениченка із романа Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Непогана була, була б людина, якби не товариство, якому піддався, і ми з вами прекрасно знаємо, чим це все закінчилося. Ось такий момент. Ну і тут же можна, хто сумлінно працює, той чужу працю шанує. От до Грицька Чупруненка, до друга Чіпки в дитинстві, от, можна застосувати саме такий фразеологізм, таке прислів'я. Ну, я думаю, що ви можете навести багато прикладів з української літератури або з зарубіжної літератури і продемонструвати свою обізнаність не тільки в літературі, але і у мові. На сьогодні це вся інформація. Сподіваюся, що ви збагатили свій фразеологічний запас і зможете використовувати ці образні вислови у повсякденному житті для того, щоб робити своє мовлення яскравим, цікавим, доречним, влучним. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.